Кривий Ріг продовжує замерзати. Морози сягають п'ятнадцяти градусів, а майже у семистах багатоповерхівках фактично відсутнє опалення. Причина – вихід з ладу однієї з найбільших котелень – Криворіжтеплоцентралі. Ця компанія обслуговує сорок відсотків мешканців міста. Ще восени через зношені мережі, аби подати тепло, довелося залучати десятки ремонтних бригад з усієї України. Запустити систему вдалося, однак випробування морозом мережі не пройшли. Труби почало рвати, котельня майже зупинилася. Температура у квартирах впала до десяти-дванадцяти градусів. При цьому платіжки продовжували надходити. Обурені мешканці виходили на акцію протесту і навіть перекривали центральний проспект. Їм пообіцяли перерахунок, а от тепліше в оселях не стало. Топити доводиться обігрівачами, тож виходить ще й шалені суми за електроенергію. Мешканці створили петицію із вимогами до міської ради надати їм допомогу у сплаті рахунків за світло.